Я вважаю, що для нинішніх умов він дійсно робить багато для українського баскетболу. Як би мене зараз не критикували і не розуміли, але за нинішніх умов я вважаю, що він, як і всі ми думаємо, що він міг би робити більше, але мені здається, що він робить дуже багато.
Наприклад, чого?
Наприклад, збірної, наприклад, гроші, які виділяються, це було, щоб напряму федераціям гроші йшли, не через міністерство, не через якісь другі, треті, четверті руки і так далі. Тобто він фігура, яка займається політикою також. Так? Тобто, якщо гроші йдуть напряму в Федерацію баскетболу України, вони можуть їх швидше отримати, швидше освоювати на збірні команди України, на екіпірування, на то, на інше. Так? Тобто дуже багато виїзди, проживання, харчування.